І що, тун-дуру-дун-дун-дун, весела музика грає. Вже 12 часов, не дня, а ночі. І йшли другі сутки, називається. Ой, бляха-муха. Не знаю, я вже не хочу ні цих зернят, ні тих грошей, ні цих заробітків. Почали ми продавати коли? 1 листопада, 7:00, так як я казав. До кінця дня все було продано. Людям відсилав. Коли відсилав? Сьогодні відсилав. Коротше, одну часть відсилав в суботу, другу часть, це ось ця часть, яка стоїть, буду відсилати теж вже сьогодні, в неділю. Ну так, гарненько поскладав. Стоїть. В мішках відібрав. Це з сусідніх сіл люди прийдуть, заберуть. Перекупи їздили, по 60 гривень приймали. Віддали їм, бляха-муха, по 60 гривень ті топленики, навіть не віяли. Забрали, поїхали далі. А, що у нас тут горіхи були, горіхи по 15 гривень забрали. Правда, скривилося, що горіхи прошлогодічні, але по факту ми так з ними пообщалися, то вони согласні, що горіхів немає в цьому році. Це ще 55 кіло. Мене просили, це прийдуть, заберуть руками. І то 30, здається, кіло, вже не пам'ятаю, треба буде подивитись в записках. Здається, да, 30 кіло. Тоже прийдуть, заберуть руцями. Ну як заберуть? Я в Вінницю вивезу. Бо це з області, з Могильова і ще десь. Коротше, з області з нашої. Це друга партія завтра буде йти. Так, як це б тако показати, щоб ніякого номера не засвітити, нічого. Дивіться, це ось до кілограмові, бачите, пакував отак от. Все красиво, все нормально, якщо брати ось тут ця коробка, наскільки в мене на 20 кіл, то опакував поперек, так же саме та зараза на 40. Бляха-муха, як я її маю знімати? Це хоч не закрите, то можна буде назад в відро викинути і зняти. Бляха-муха, 40 кіло, завтра буду епічно знімати. До чого веду? Упакував на слава Богу.
Плюс там воно в цьому, як його, скажіть, у мусорному пакеті. Бачите, тут такий більш плотніший. Плюс отакого кожному писулька, що і як робити, щоб воно було краще у вас і зберігалося, і росло, і тому подібне. Коли прийде верх, але, блін, коли вийде відео, ви вже його всеньке будете тримати вдома. Тобто, смисла нема казати, що верх там, де наклейка. Ну, вже все одно подивитесь відео, то хоч скажіть, як прийшло, напишіть коментарій. Чи та коробка хоч ціла була. Бо кажу, ці коробки береш, мотаєш, там пакет, всередині їх заклеюєш, обмотуєш, щоб не порвалася. Якщо порветься коробка, то щоб вона хоча б ще кучі трималася. Так що отак от. От це все в горище ж тут було. За два заходи, за одні виходні собі спокійно ушло людям. Ну, звісно, це пакування, це з ума зійти можна. Тако, якщо такі коробки пакувати, то ще півбіди. Ну, оці маленькі, кілограм, 2, 3, 2,5, 3,5, 6, 7, це з ума можна зійти. Ще дивіться, хто буде там на майбутнє, може замовляти. А також, якщо буде дивитися людина, яка купляє, кілька людей хотіли на Укрпочту. Принципово з Укрпоштою працювати не буду. Чому? Тому що того року відправляв через Укрпочту десь посилок 15-17, десь так. Ну це просто треш. Основна маса людей коментує, бо в них просто багато посилок іде і тому подібне, і вони не встигають. Ні, просто там лодарі, які крадуть гроші, я маю в виду руководство цієї Укрпошти. А внизу люди, там така система так построєна, що в мене таке чувство, що наоборот, що в тебе чим довше воно було. До людини йшла посилка, ви щоб понімали, в Вінницькій області, бляха-муха, я чорт його, щось 7 днів в одну сторону. Потім стільки ж саме назад вертаються гроші. Це з ума зійти можна. 3 дня максимум, хоч ти на Волині, хоч ти в Полтаві, чи в цьому, як його, в Ніколаєві, тобі посилка прийде, забереш і все. А це, бляха, чуть ли не місяць шурує посилка чорті куди.
І рядом. І при тому, це ж не то, що, понімаєте, время вона йде в дорозі. Оформлення самої посилки. Оце все барахло оформиться, ну, блін, хвилин 30 я потрачу. Це чисто я стану біля цієї касірші, і ми почнемо пікати, пікати, пікати і погнали, погнали, погнали. Там на одну посилку тратиш хвилин 15, то й 20. Розумієте? Це з ума зійти можна. Так що Укрпошта, зі всією повагою. Ні, ні за що. Мені раз їх хватило. Ой, це можна з ума зійти. Нова пошта, да, пожалуйста, прийшов. 5 минут через телефон, як хочеш. Все є. А там паспорт, копія. Ще тільки метрику не требують. Ну так от. Що ви понімали в об'ємах? Кілограм, 3 кілограма, 5 кілограм влазив в коробку чітко іменно від бумаги. Цей по скільки це кіло? Секунду. Це по 4 кілограма. На кіло менше. Дальше. 2,5. Обувна коробка це 2 кіла. Якраз нормально влазить. Якщо брати по цих коробках, то тут, наприклад, 6 кіло, тут 12, тут 20, то 40, 30, здається, вже не пам'ятаю, це 55, добре пам'ятаю. От такі вони заробітки. І там по мішках ще теж. От так от. З мішками проще всього. Людина, ну це в селі. Тут прийде йому, віддали, то він собі поїхав спокійно. А от на пошту, в чому прикол ще нової пошти, навіть той, ну не знаю, як там на тій пошті, а в нової пошти прикол в чому? Да, можна заволокти в мішкові, але цей мішок, як для мене, мені його треба обмотати так, щоб він, не дай Бог, не порвався. Бо порветься, буде воно там везде валятися. І всім буде насрать на нього. Це раз. А друге, привозиш їм цьому, а вони кажуть, ні, ніфіга, треба його запакувати в коробку. І вони, наприклад, оцей мішок вам впихнуть в коробку, яка стоїть 300 гривень, якщо не більше. Розумієте? А тут береш вже, виходиш з ситуації, що шукаєш де тільки можна. Папа вже з місного магазина все, що можна, приволік. Так що так-то. Ну все. Всім вдалих урожаїв, хороших заробітків, щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментарі.
Хто не встиг, на той рік в цю пору почнемо по-новому. Все, всім до побачення.